Виконуємо номер 1102 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразу. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, мінус 3 сума і невідомого числа, позначеного змінною y. Якщо завдання перше х дорівнює мінус 8,5, y дорівнює 7,9. І завдання друге х дорівнює 4, y дорівнює 1,2. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х дорівнює мінус 8,5, y дорівнює 7,9, то наш буквений вираз дорівнює мінус 8,5 додати мінус 3 і додати 7,9. Мінус 8,5 додати мінус 3. Два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. 8,5 додати 3 цілих буде 11,5. Отримали мінус 11,5. І додамо 7,9. Додаємо від'ємне число і додатнє. Модуль більше від'ємного числа, тому поставили його знак. І тепер знаходимо різницю модулів. 11,5 віднімемо 7,9. Отримаємо мінус 3,6. Завдання друге. Якщо х дорівнює 4, y дорівнює 1,2, то наш буквений вираз дорівнює 4 додати мінус 3 і додати 1,2. 4 додати мінус 3 додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у додатнього числа, тому ставимо його знак, і 4 відняти 3 буде 1. І додати 1,2. Отримаємо 2,2. Ми обчислили значення виразу. Номер 1102 виконано.